Доброго ранку, а давай ми з тобою привітаємося. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, лагідний вітер, доброго ранку, пташки в вишині, доброго ранку тобі і мені. А для того, щоб у нас сьогодні з тобою цілий день гарний настрій, ми для гарного настрою з тобою зробимо ось отакі ласощі, цукерку і тістечка. Для виготовлення наших казкових ласощів нам потрібне кольорове тісто або пластилін. У нас вже деталі заготовлені. Ми будемо спочатку робити казкову цукерочку. Нам потрібні ось такі два кольори: фіолетовий і рожевий. Ми беремо їх, кладемо ось так поряд і зліплюємо один з одним. Перекручуємо ось так. І робимо равлика, да? Так, скручуємо нашу цукерочку ось так. Ось так. Цукерочку нашу скрутили, а скріплюємо її ось такою паличкою бамбуковою, або апельсиновою, або пластмасовою, і втикаємо нашу цукерочку ось так. І ми нашу цукерочку прикрашаємо. У нас ось такі будуть прикраси зелені. Ось так. Ось так ми прикрасили нашу цукерочку, але у нас буде ще одна смакота. Ми зробимо тістечко. Для тістечка ми вже заготовили ось такий шматочок круглий тіста. І на тісто ми теж будемо робити равлико, теж з фіолетового і рожевого кольору. Теж беремо, зліплюємо. І скручуємо. Але ми скручуємо ось так. Ось такі гарні солодощі у нас з тобою вийшли: цукерка і тістечко.